Фармадол. Забудь про головний біль.
Ой, це сніданок з 1+1, канал ТЕТ. І ви знаєте, ми з самого ранку, з 7 ранку, як з вами, обіцяли, що лейтмотивом сьогоднішнього ранку буде нові символи перемоги. Оці вихідні, які були, вони стали абсолютно переламними, історичними. Ми з Нелею не історики, ми з Нелею не військові експерти, але той драйв, і той хайп, і та абсолютно зневіру у перемозі у ворога, здивування у всього світу. Вони нам кажуть про те, що це абсолютний початок кінця. А скільки мемів з'явилося, добрих, про наші цінності, чесних, оладки будуть у нас залишилися. Пам'ятаєте цю історію, коли в Балаклію прийшли наші?
Так.
От давайте просто цей шматочок подивимося. Це просто вже абсолютно мемна історія, яка ходить по всьому світу.
Нікуди не їдемо.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики, спасибо.
Ні, там вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
У нас оладі осталися, будете? От ми зараз на честь отих самих символічних оладів з Харківщини приготуємо тут свої, для того, щоб цей символ ще більше підкріпити. Бо для нас це справді символ перемоги і символ вдячності українського народу.
Трішечки пізніше це зараз, знаєте, от абсолютно, прямо зараз.
Це зараз, так? Да?
Слухайте, насправді рецептів купа. Ми спробуємо відтворити саме харківські оладьї, як правильно казати, да? От Неля, оладки, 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 оладії, кажуть по-різному, та?
Оладки, оладки.
Але рецепт і рецептів купа. Неля з Харківщини знає питомі рецепти. Будемо зараз з тобою куховарити, може потім в Балаклії перевіримо, чи правильно це все було. Так, значить, що я знаю? Треба окремо трошки кефіру.
Давай, виливай сюди кефір.
Трошки кефіру. У нас буде два посуди великі. Дивіться, для того, щоб приготувати це тісто, треба два посуди. Кефір змішати з содою.
Давай чайною ложечкою, мабуть, чайну ложку соди додаємо.
Давай, давай. Ви рецепт бачите зараз на екрані. Значить, Нель, можна я тебе попрошу перемішувати це до піни?
Так, слухай, давай я, мабуть, да?
Ні, ні, не все, не все, не все, не все, не все, не все.
Ну, добре.
Я дізнавався, не все. Нельочек, можна попрошу тебе перемішати?
Звичайно, звичайно.
Бо ти це класно робиш, а я як цей, я сам як оладія це роблю.
Давай я змішаю, а ти збивай яйце з цукром і з сіллю.
Так, і інша історія.
Єдине, що в нас плита вже...
Кажи.
Ага, плита вже нагрілася, все.
Нічого страшного, нічого страшного. Так, насправді, суть різниці рецептів от того, що ми робимо, може полягати в тому, що ви додасте в тісто. В тісто можна додавати що завгодно.
Дивіться, головне, яблука, оладки з яблуками роблять.
Сезонні ягоди, овочі, яблука,
Іноді роблять навпаки солоні, наприклад, там з кабачками або з чимось подібним.
сіль, цукор.
Дивіться, в кефір додали чайну ложку соди, і бачите, який процес відбувається?
Якийсь розмір не мій.
Тобто Вони, я зараз знаю, як вам показати, вони просто почали таке от пінитися.
О, так, значить, правильно все.
Оце правильний процес, отак має бути. А далі...
Значить, нормальний кефір і нормальна сода. Все, і нормальна кількість соди. Щось в мене рукавиці.
Та викидай, вони не потрібні. Ми не будемо торкатися їжі, ми зараз все обережно зробимо.
Ні, ну слухай, я пам'ятаю, коли ми запускали твій день, я постійно казав ведучим твого дня: вдягайте на себе рукавиці, щоб було красиво, а сам не вдягаю.
Дай мені виделочку.
Ну, це ж неправильно, неправильно. От тепер я...
Виделочку дасиш мені, я зіб'ю.
Що тобі дати?
Виделку, да.
Виделочку?
Ну, мені просто зручніше виделкою.
Тримай.
Хтось робить це вінчиком, але мені...
Так, значить, у нас сьогодні щось з плитою не заходить. З самого ранку кава побігла куди не треба, бо...
Ми так поспішаємо, як наче ми тут зараз хлопців наших ЗСУ будемо зустрічати.
Слухай, а от у такому ритмі всі і живемо зараз.
Швидко. Так.
От у такому ритмі. Пам'ятаєте цей мем, коли засинати було страшно, а наче прокинемося, вже Москва наша, знаєте? Просто боїшся щось пропустити. Такий темпоритм страшенний просто. І ви знаєте, страшенно тішимося ми з того, що у нас от такі символи війни. Символи війни – це дім, затишок, це класні страви, які можуть приготувати всі. Це прості речі, не якісь абстрактні, вітальні, якась геополітика, а прості речі про родину, про любов, про тепло.
Про тепло, про подяку. Так, все.
Ой, ну що, змішуємо тепер.
Яйця збили. Так, тепер додаємо це сюди.
А Нелька та з Харківщини, у неї руки то знають, що робити, знаєте? Так, змішуємо тепер.
Так, прибирай. Все, швиденько це змішуємо.
Прибираю.
І далі поступово додаємо борошно для того, щоб консистенція була, ну, приблизно як така густа сметана.
Лінок, візьми, будь ласка.
І все, борошно у нас вже просіяно.
Давай я буду так обережно, обережно.
Давай.
Ага.
Давай, щоб...
Так, а ти мішаєш, так, правильно?
Да? Да.
От дивіться, на цьому етапі можна додавати будь-що у тісто. От Неля яблука згадала, можна якісь сезонні фрукти додавати, але дрібно, дрібно порізати і...
А ну, зараз зупинись поки що. Зараз я вимішаю оцю частинку. Те, що є.
У нас такі класичні оладки. Це ж класичні, да, Нель?
Так, це класичні оладки, звичайні, солодкі, з цукром. Можна там, ну, дрібочку солі ми вже додали, просто щоб не було занадто солодко, але ви вже можете експериментувати, як хочете. Я пам'ятаю, бабуся ще в дитинстві трішки ванільки додавала, ванільного цукру, просто для аромату, щоб, знаєш, так смачно пахло і все.
О, бачите.
Я думаю, ще можна, бо трішечки густуватим треба його.
У мене оладка асоціювалася з дуже зручним таким, зручною стравою.
Давай так, оп, оп.
Часто її готували на вихідні, тому що можна було, знаєте, на весь робочий тиждень, коли батьки працюють, можна було підігрівати, і це зручно абсолютно.
Все. А ну, поки що зупинись.
Така, знаєте, історія, яка і холодною класна, і гарячою класна.
Угу.
Ніхто не думав, що оладки стануть таким от дуже вагомим символом.
А як ще є, наприклад, домашня там сметанка або вареничко якесь з яблук, о Боже, це так смачно.
Раніше у мене це був символ школи, а тепер перемоги.
Ну, в принципі, я думаю, що достатньо.
Бачиш, як буває? Як часи змінюються. Так, а тепер, от, як кажуть, ключовий момент на інших каналах.
Можна.
Є така програма була. От, у нас ключовий момент інше означає.
Я би більше не додавала, але можемо.
Давай трошки ще борошно, ні?
Ну, давай, одну граминочку і все.
Трошечки. Оп. Тому що воно не візьметься тоді.
Оп, оп, все.
Все.
Ну, пательня розігріта?
Так, ну от тепер пательня розігріта.
Супер, давай масло.
Я маю сюди олію, та, на пательню?
Да, мені здається, що то краще трішечки з олійкою, можна її.
Та, ну трошки.
У нас такий був.
Ой, обожнюю цей момент, я відчуваю себе справжнім кухарем, коли виливаю олію на пательню гарячу.
Бо робиш це так, знаєш, надпрофесійно.
Оп, оп, дивіться, оп.
Раз, раз, раз. Все.
Кухонні танці, вибачте за каламбур такий, та, ну, просто у кожного є свої якісь маленькі...
Супер. Ну що, давай, будеш ти насипати?
Ні, давай ти, бо мені страшно трошки.
<laughs> Я?
Не те зроблю, а це важливий момент, ключовий.
Добре. Так, вона ж нагріта, у нас плита гаряча, да?
У тебе все-таки руки, пам'ятаю, ти ж з Харківщини, у тебе все мають харківські оладки отак йти. Просто від... А!
Так, ну спробуємо зараз зробити невеличкі.
Давай. Ми, в принципі, робимо формочки отак, як має це бути, та?
Ну, давай будемо їх невеличкі робити.
О, нормально. А петельня наче вже розігріта, да? Да, нормально, нормально.
Ну, пательня розігріта, да, трішечки масло треба нагрітися, але воно зараз візьметься.
Ні, візьметься, візьметься зараз маслом, да. Все нормально.
Оп, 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 оп. Просто так вони будуть ще розповзатися, тому не сильно, не сильно близько їх.
До речі, люди, слухайте, от мені так цікаво спостерігати за тим, як з'являються у нас нові символи війни. Я вже навіть збився з ліку, які у нас символи і хто ці символи. От давайте зараз ви пишіть, будь ласка, нам в Інстаграм, ви пам'ятаєте, де наш пост, які у вас є символи цієї війни. Я пам'ятаю, що це була і шафка, та, це був і отой кіт, і півник, та...
І півник, васильківська майоліка, так.
І отой пес лабрадор, якого, пам'ятаєш, з-під Бучі намагався забрати господар, він ледь ходив вже, йому було важко, у нього задні лапи вже відходили.
Так.
І, коротше, купа-купа символів. Вони всі життєві, всі теплі. От пишіть, які у вас символи, можливо, це буде ваша така інтимна історія дуже. І це теж у нашу загальну скарбничку.
Все, процес пішов, оладки наші беруться. Зараз трішечки сильніше олія розігріється, та вони вже нормально тримаються. Не пригорають і не липнуть одне до одного.
Прикольно.
Зараз приготуємо, ну, вже повністю всю порцію і покажемо вам, що вийшло в результаті. Красунчики в нас виходять. Ой, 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 ой. Клас.
Неля постійно про ванільку каже, що типу додати ванільки і буде інший аромат.
<laughs> Да, я стою і кажу, що мені не вистачає, тому що в мене, от я ж кажу, бабуся додавала трішечки ванільного цукру, і це завжди асоціювалося з тим, що ти заходиш в хату, відчуваєш запах ванілі і розумієш, що щось печуть, щось готують на кухні. Ну, але можна і так, нічого страшного, ми тут експериментуємо і будемо, ну, досмажимо всю, повністю всю порцію, яку зробили, тому що, ну, хочеться спробувати і нагодувати всі. І, до речі, знаєш, ти кажеш, типу, Неля з Харківщини, вона вправно вміє там щось готувати. Зізнання, друзі, на всю країну. Це мої перші оладки в житті. Перші, клянусь тобі. <laughs>
Слухай, а генетика, Нель?
Ну, можливо, я не знаю, я тобі чесно скажу.
А генетика тобі нащо? Ну, добре не готувала ти, добре тобі з родиною пощастило, знаєш, мама готувала.
Але знаєш, яке усвідомлення? Я думаю, блін, це так як з літературою класичною, знаєш, коли ти її читаєш в школі, це одне усвідомлення. Коли ти її читаєш вже в дорослому віці, це зовсім інше сприйняття. От так само і з кухнею.
А коли читаєш вперше,
Коли тебе заставляють готувати в дитинстві, тобі якось не дуже цікаво. А зараз, 35 років, стоїш і думаєш, слухай, круто, класно виходить.
це знаєш,
Навіть головне, щоб ще смачно було і щоб просмажилися до кінця.
коли ти книги згадала, коли ревнуєш до книги якоїсь, коли ти бачиш, що хтось читає цю книгу вперше, а ти її страшенно обожнюєш. І ти такий щасливий, знаєш, стоїш Господи, у неї ця книга вперше.
Заздриш, да? Думаєш, боже, все ще попереду.
Так і у тебе ще перша оладка, я тобі заздрю.
Так, ну прям мені хочеться просто подивитися, просмажились, а чи не просмажились.
Ну, хоча у мене теж, насправді, друга.
Гаряче, гаряче, гаряче.
Ми обіцяли вам тренди Тіктоку показати.
Так.
Обіцяли? Обіцяли. Значить, ця історія абсолютно про наш час.
Обіцяли.
У нас зараз символи дуже чіткі, і Тікток. Час прискорився. Тікток – це не лише, щоб ви розуміли, там про хіхоньки-хахоньки, косиків, котиків і песиків.
Там багато всього цікавого. Там, до речі, також готують, і ми постійно бачимо якісь кулінарні тренди, бачимо, що військові наші роблять.
Там про все.
Зараз, коли вже пішов врожай винограду, вони навчилися ще й смаколики готувати з винограду. Також розкажемо про котів, про котоборону, яка готова підсилити, скажімо так, наші збройні сили.
Ну, дай скуштую.
Ну, пробуй, просмажились чи не просмажились. Ну і про б'юті лайфхак, після якого кажуть, да, є?
Все.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.